Кияни хочуть захистити історичну будівлю на Хрещатику від забудовника Ніконова. Кияни вимагають зберегти флігель історичної садиби Бонадурера на вулиці Грушевського, чотири Б. Споруду планують знести, оскільки в серпні ДІАМ видала дозвіл на будівництво офісно-готельного центру «Столичний» на цьому місці. Садиба у дев'ятнадцятому столітті належала купцю та швейцарському підданому Івану Бонадуреру. Будинок багато років перебував в аварійному стані та неодноразово горів. Проте в інтер'єрі будівлі досі збереглася старовинна ліпнина. У дві тисячі чотирнадцятому році садиба отримала статус пам'ятки архітектури, але забудовник позбавив її цього статусу через численні суди. Петиція закликає Департамент культурної спадщини К М Д А захистити історичну будівлю та поновити її охоронний статус. тринадцятого серпня цього року компанія «Граль» отримала від Держінспекції архітектури та містобудування дозвіл на будівництво офісно-готельного комплексу «Столичний» у самому центрі Києва на вулиці Хрещатик. Ще у дві тисячі другому році Київська міська адміністрація уклала з ТОВ «Граль» інвестиційний договір. Його початковою редакцією передбачалася реконструкція Європейської площі столиці. Центральним елементом проєкту реконструкції мало стати будівництво хмарочоса офісно-готельного комплексу «Столичний». Інвестор планує побудувати два будинки на десять поверхів кожен та підземний паркінг на сто сорок шість автомобілів. У червні дві тисячі двадцять першого року Київрада проголосувала за передачу ділянки на Грушевського чотири Б біля Хрещатика в оренду компанії «Граль» для будівництва, експлуатації та обслуговування офісно-готельного центру. Компанія «Граль» входить в групу девелопера «Кан Девелопмент» Ігоря Ніконова.